Ну, стосовно логістики, так, власне, на Бахмутському напрямку, ворожої логістики, було повідомлення від, власне, знову ж таки, Східного угруповання військ Збройних сил України про те, що вже наші Збройні сили дістають до одного логістичного маршруту росіян на Бахмутському напрямку. Мова йде про трасу Бахмут-Горлівка. Ну і це робоча дистанція для наших мінометів і безпілотників, говорить пан Євлаш.
Так, це вдала дистанція, ну, скажу, сформую з відповідь з фактів, да, котрі є.
Угу.
Один із фактів, що дорога, одна з трас логістичних сполучень безпосередньо до міста Бахмут, вже є частково під вогневим впливом Збройних сил України. А саме ми вже маємо підтверджені, підтверджені ураження е, легкоброньованої і неброньованої техніки, яка курсує по цьому напрямку. Тому це не означає, що на сьогодні логістика повністю перекрита у противника, тобто відрізані артерії логістичного сполучення, є куди наращувати, але вже є частковий успіх в цьому, в цьому плані.
Стосовно вагнерівців, за минулий тиждень були повідомлення про те, що ну, такі розрізнені контингенти П В К «Вагнер», вони вже з'являються в Україні. Мова йшла, зокрема, про те, що помічені вони були на Херсонщині, навіть з деякими повідомленнями на східному напрямку, так само, власне, ці контингенти помічали. Що ви скажете? Це таке зараз підсилення ворог готує? І наскільки ефективними будуть ці вагнерівці, які, якщо я правильно розумію, вже під командуванням Російського міністерства оборони повертаються на поле бою, якщо повертаються?
Дивіться, моя суб'єктивна думка, що такого підрозділу, як Вагнер, більше не існує, а саме е, ліквідація, е, починаючи з їх політичного самопроголошеного лідера Пригожина, закінчуючи ліквідацією професіоналів типу Уткіна і е, командира з напрямку логістики, е, це є основною втратою для структури П В К «Вагнер». І на сьогодні П В К «Вагнер» як такий дієвий механізм, який відіграє будь-яку поставлену роль від керівництва як політичного, так і військового Російської Федерації, виконує успішно, більше виконувати не буде. На сьогодні це застосування, на мою суб'єктивну думку, лише особового складу, який залишився, скажімо так, без своїх командирів. Він буде застосовуватися так, як е, м, полюбляє застосовувати особовий склад е, військове керівництво Російської Федерації, тобто в м'ясних штурмах, волнових атаках. Так, в них є досвід, але немає цілісного підрозділу, який має, скажімо так, унікальне, мав унікальне управління. Тому на сьогодні Моя суб'єктивна думка, що після кампанії в Бахмуті, де П В К «Вагнер» понесли великі втрати, що змусило їх відійти після ліквідації їх лідерів, як і політичних, так і військових, сам підрозділ не буде мати тої ефективності, який мав. А військовослужбовці, розпорошені по іншим військовим частинам, будуть такими військовослужбовцями, які мають більший опит, ніж досвід, ніж інші, наприклад, свіжомобілізовані в Російській Федерації. Тому в цілому це не відіграє ніякої суті на передньому краї, ніяк не змінить обстановку, на мою суб'єктивну думку.
Дезорганізація, так, і дезорієнтація, вона у ворога зараз спостерігається, тому що от ті повідомлення, які ми там, зокрема, з військовими експертами обговорювали, що зараз намагаються там зі сходу якісь частини угруповання кидати на південь. Тобто мова йде не про те, що якісь резерви ворог підтягує, а про те, що, ну, власне, переміщує те, що є на полі бою по різним напрямкам. От як це позначається загалом на, ну, власне, ворожій координації дій? У них ця дезорганізація, вона присутня чи ні?
Я на сьогодні не бачу дезорганізації в бойових порядках ворога. Ворог намагається чіплятися за будь-який клаптик. А щодо неперекидання військ з одного флангу на інший, з одного напрямку на другий, ну, безпосередньо, що стосується Бахмутського напрямку, де ворог відчутно посилив своє становище, підкріплюючи резервами з особовим складом безпосередньо в цьому напрямку. Скажу так, що це завдяки вдалим діям Збройних сил України, у тому числі третьої штурмової бригади, ми на цьому напрямку ліквідували не один підрозділ противника, не одну бригаду, не одну військову частину стерли вщент. Тому це змусує, змушує противника щось робити для того, щоб затикати, скажімо так, діри і проблеми в своїх оборонних порядках. Але противник це робить, на превеликий жаль, своєчасно, робить досить таки організовано, тому це не означає, що в противника є якась дезорганізація і якісь кроки Збройним силам України дадуться легше, ніж ті кроки, які ми робили до цього.
Стосовно ворожої техніки, от, зокрема, на Бахмутському напрямку з'явилося відео, власне, як Т дев'яносто танк, третя окрема штурмова бригада ліквідує на полі бою. Це, ну, власне, в вільному доступі є, можуть подивитися наші глядачі. А разом із тим, ну, от, в Росії говорять про те, що вони нарощують виробництво цих танків, і навіть заявив кремлівський диктатор про те, що е, бойовий танк Т вісімдесят, як такий реактивний танк, вони поновлюють його виробництво. От, власне, наскільки ця техніка програє західним зразкам, які, ну, знову ж таки, будуть з'являються і будуть з'являтися на озброєнні наших збройних сил?
Скажу так, що не зовсім, не зовсім якісно буде порівнювати західну техніку з технікою, яку має Російська Федерація, тому що тут питання в іншому, тут питання в перевагі, саме кількості.
Кількісні?
Ну, да, да, в кількісній. Ну, безпосередньо про що я говорю, да, там, простою мовою. Ми коли там за три тижні виконання бойового завдання, у тому числі і під час штурмових дій, ліквідували біля десяти, тобто роти, да, біля десяти танків противника. Що противник зробив, да, з цим? Противник просто ротував і підсилив ще одною ротою танків свій передній край, тобто з резервів закрив таку проблему, яку ми створили противнику. І це складає враження того, що противник дійсно відчуває перевагу в кількісному показнику, а саме маючи велику спадщину від Радянського Союзу. У нас таких переваг нема. І тут відіграє безпосередньо той фактор, те, що західна зброя є більшою якістю і більшим вогневим потенціалом, має, має да, в нього більше вогневий потенціал, і наша техніка більш довго тримається на передньому краю. Тобто противник, якщо потрібно, використовує резерви, використовує перевагу. У нас такої переваги щодо кількості нема, але є перевага щодо якості. І в такому форматі продовжуються бойові дії і безпосередньо ось такий театр поля бою виглядає на зараз.